Понад сто п'ятдесят тисяч людей зібралися на площі Святого Петра у Ватикані, щоб почути перше недільне звернення та благословення нового Папи Римського Франциска. Папа присвятив першу проповідь, проповідь милосердю, закликавши усіх прощати ближніх.
Fratelli,
Наприкінці сімдесятишестирічний понтифік, народжений в Аргентині, пояснив, що обрав для служби на папському престолі ім'я святого Франциска, оскільки той є символом аскетизму та вважається захисником бідних.
buongiorno. Mi ha fatto tanto bene. Questo è bello e importante per noi cristiani, incontrarci di domenica
Це відповідає стилю життя нового папи, який сигналізував свій намір повернути католицькій церкві, що погрузла у скандалах та інтригах, роль світового морального авторитета.
dopo. Insieme preghiamo l'angelo.
Свою скромність папа Франциск з першого дня демонструє у Ватикані. Він відмовився від лімузину, а на першу свою прес-конференцію прийшов до журналістів у стоптаних черевиках, які носить уже багато років. Поговорити про нового папу Римського та його вплив на християн у всьому світі ми запросили сьогодні до студії доктора історичних наук, релігієзнавця Андрія Сороковського. Вітаю, пане Андрію, в нашій студії сьогодні. Відомо, що папа Франциск дотримується таких достатньо консервативних поглядів. Він проти абортів, він проти одностатевих шлюбів, а своєю місією він називає допомогу бідним та знедоленим. На вашу думку, чого слід очікувати від приходу папи Римського, нового папи Римського на, на, на Ватикані?
Я думаю, що тут немає якоїсь суперечності між тими двома сторонами. Він тримається католицького вчення, яке є досить основне і, і, і незмінне. Щодо скромності, це, очевидно, є продовженням вже довгих, дов, цілого ряду енцикліків римських папів, які ем, говорять про соціальне навчання церкви, про що треба дбати про бідних, про обездолених, і що обов'язок християнина є поділитися, якщо він має щось зайвого, поділитися з тими, які не мають достатку.
Що означає для католицької церкви обрання папою Римського не європейця, людини з третього світу?
Це дуже важливе, бо сьогодні приблизно дві третини католиків є, власно, в Азії, Африці, Південній Америці. Європа вже представляє менше, ніж двадцять п'ять відсотків католиків. І західний світ стає чим менш важливим в церкві. Південна Америка представляє майже сорок відсотків католиків. І це, я думаю, символічне, але теж реальне, тому що зацікавлення і потреби третього, так званого третього світу є дещо інакші. І є певна критика північного і західного світу за їхню суспільно-економічну політику і критика певних міжнародних структур. І цей папа якраз вже в минулому виступав в такому дусі.
В чому полягає ця критика і що збирається робити новий папа?
Ну, новий папа, думаю, збирається висловити Факт, що економіка – це не є тільки наука про якісь цифри, про якісь там державні, держав, багатство держав, а про людину, що це і людська наука. І що завжди треба думати перше про потребу тих, які не мають достатку, тих бідних, і про країни півдня і, і сходу, що Європа вже не може, а Європа і Америка вже не може панувати над світом, і вони не можуть використовувати ті країни. Отже, я думаю, папа буде е, про це виступати. Очевидно, церква – це не є якась така, якийсь вуз економічний, вони не є спеціалісти економіки, але церква дає моральні вказівки і пригадує е, людям і державним провідникам, що вони мають моральний обов'язок супроти, супроти бідних і обездолених.
Яке ваше ставлення до а, такої аскетичної поведінки нового папи? Як відомо, він відмовився від лімузину, і ви бачили його взуття, і ми чули навіть критику від деяких українських високопосадових священників з приводу того, що це, можливо, є певним показним, це не є чимось щирим. Чи вважаєте ви його скромність щирим?
Я, я вважаю, що це є щире. Я думаю, що е, щирість полягає на тому, що зовнішня поведінка повинна, повинна відповідати внутрішній настанові, внутрішнім е, переконанням. Отже, як людина внутрішньо скромна, аскетична, він і назовні і таким є. Це, це є щирість, це є безпосередність.
Чи буде мати вплив Папа Римський на, на розвиток християнства в Україні? І який?
Думаю, що, що можливо, що так, тому що він в молодості, в молодих роках він був студентом, учнем в салезіанській школі в Буенос-Айрес, де е, працював такий українець, салезіанин отець Степан Чміль і молодий е, Хорхе Маріо Бергольо е, прислужував йому, е, і він є ознайомлений з києво-візантійською літургією. Це є літургія, яка є спільна для українців, католиків і православних.
Дуже дякую. Дякую, що прийшли до нас сьогодні в студію. А я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був доктор історичних наук, релігієзнавець Андрій Сороковський.